Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ? Скажіть, допоможіть. Рашисти готують наступ на Покровськ. Це буде швидка колонами, прям швидка техніка в них. Де вони по дорогах вони будуть їхати. Заперечую повністю весь негатив. Раніше вони були повільніше. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що готують рашисти на Покровському напрямку робить, що будуть? Ним, їм хтось дав зброю за моря. Ця людина чи не людина. Заперечую весь негатив, убираю. І ще буде прихід зброї. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Зруйнуйте всі плани рашистські, зруйнуйте всю їхню техніку. І всі країни, що надають рашистам зброю, хай теж отримають ці прильоти і відчують на собі. Більше зброї давати не зможуть. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю від рашистів, відсікаються повністю всі країни, які їм надають зброю. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, F P V-дрони, скиди, одведіть, одверніть і поверніть назад тому, хто дає накази, хто виконує ці накази. Хай їм в голову летить, а особливо дронщикам.
Рашистськими також буде знищена вся авіація військова Росії. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так. Так, у нас ще є питання стосовно Зарічне. Хочу подивитись, скажіть, допоможіть, Лиманський напрямок. Чи є загроза, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Зарічне, на Лиманський напрямок? Вони дуже сильно на щось розраховують. Рашисти відтягують час, тягнуть час, і до них має щось надійти. Вони просто тягнуть час на цьому напрямку. І ще будуть тягнути, і ще будуть тягнути. Не вистачає на них тут зброї. Прошу вищі сили, допоможіть перемогти росіян на Лиманському напрямку. Більше рашисти не можуть продовжувати атаки, наступи, тікають, лякаються, відступають. Буде так і так є. Дайте, будь ласка, нашим військовим. Заперечую весь негатив, убираю. У них тільки в голові і на розмовах наступ на цьому напрямку, але в них там кри- критична ситуація. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Зарічного, від Лиманського напрямку, тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай нападають, обстріляють, буде так і так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні, не дочекаються зброї, більше в росіян немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються, йдуть самі себе, нехай понападають. Так. Одвожу всі кричні вузли, розсікаю, більше не зможуть напасти, тікають. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей, українців на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни.
Одведіть, одверніть. Усі скиди F P V-дрони, відсікаю, одвожу, повертаю назад. Хто дає накази, хто їх виконує, хай їм в голову це все летить і їх нищить. Більше росіяни воювати не зможуть. Буде так і так і є. Прошу вищі сили знищить всю авіацію рашистську і російських всіх F P V-дрончиків. Буде так. От, і ще я хочу подивитися, є цивільнополонені. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає обміняти, повернути цивільнополонених людей, українців, може, громадян інших держав, що знаходяться у російському полоні, що окуп... взяли окупанти, взяли в полон цивільних людей. Скажіть, допоможіть, що заважає їх повернути? Які є перешкоди? Про них ідуть розмови. Рашисти зраджують, порушують домовленості. Багато розмов. Так, вони руйнують. Скажіть, домовляться. До речі, рашисти знають, що за цей злочин вони будуть сидіти у тюрмі. За те, що вони використовують цивільних людей, їх використовують в рабстві, в експлуатації. Тут показано, що тру, на трудові роботи. Скажіть, допоможіть, що відбувається, що заважає обміняти людей? Розмов багато про дітей, про дітей, про юнаків, про молодь. Але там багато людей, дорослі люди. Повільно, в цьому напрямку повільно. Акцентується увага на військові діти, військові і діти. Більш, ну це стосується, тут домовляються країни, інші країни. Оце все я збираю. Глу, як дуже глухо. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Уберіть всі перешкоди, що заважають Визволити, обміняти, врятувати наших людей, що опинилися в російському полоні, цивільно полонені, що опинилися в російському полоні, ідуть на обміни, рятуються, обмінюються, повертаються, буде так і так є. Повертаються додому. До речі, вийшла дорога е, додому відкрита. Відкривається шлях, дорога легка, двері відкриті для людей, цивільнополонених українців. Відкритий шлях на повернення, на обмін, без перешкод. Буде так і так є. Відкривається шлях на повернення, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі. Захищайте усіх людей, цивільнополонених, військових, дітей, жінок, що знаходяться в російському полоні. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Одведіть, одверніть всю агресію, весь негатив, що з ними чинять. Одведіть, одверніть, поверніть назад ворогам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, відкрийте шлях на обміни цивільнополонених та інших військових, дітей, жінок, чоловіків. І безвісти зниклих, де б кого не тримали, поверніть в Україну. Буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги, буде так. Дорога відкрита. От. Так що а, дійсно глухо зараз, але будуть зрушення. Переговори постійно проводять, постійно тиск іде, щоб визволити, врятувати людей. Ще я хочу подивитися, я об'єднала два відео про захист. Дивимось в одному відео. І зараз буде захист. Давайте подивимось, чи є перешкод, верніше, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, є. Є загроза. Знов, дивіться, може бути там, де садочки, де школи, заклади.
Цивільні люди, лю, домівки, цивільні люди також. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни? Ну, тут використовують інформаторів, агентуру використовують рашисти. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни на найближчий час? Ну так, вони планують обстріл. Може, буде застосовано десять ракет. Якимсь чином вони хочуть обдурити, обійти систему захисту. От, і вишукують самі міста, де може бути не, не така потужна, бо тут, ну да, може більше, от все круглі числа, може там сто шахедів, десять ракет, може сто ракет, але мені йде десять десятками. І вони хочуть обійти, вишукують місце, де не така сильна система закриває небо, щоб уразити дітей. Вони полюють на дітей. Це йде. І працює агентура, інформатори працюють. Вони довго вичікують. Один раз у них не вийшло, і другий раз не вийшло, щоб вбити і саме цивільних дітей. І вони от вже такі в передочікуванні ще нападу. Це я все руйную. Прошу вищі сили. Допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Україну. Всі, хто запускає ракети, хто дає накази, повністю знищуються. Більше не зможуть існувати в цьому світі. Буде так і так є. І також прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто надає Росії зброю, хто допомагає Росії економічно, веде торгівлю, хто допомагає убивати українців, перекриває. Хай на собі це все відчують і більше допомогти не зможуть. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, всіх українців, наших дітей, на, на, наших будинків, наших садочків, шкіл. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, скиди, будь-яку зброю, що застосовують рашисти, росіяни, одведіть, одверніть, їм назад поверніть. Тому, хто дав наказ, хто його виконує, хай йому постійно це падає на голову. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Україною, над нашими землями, над нашими дітьми, військовими, цивільними людьми. Захист міцний і вдень, і вночі, і одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю на які ще буде так, так. Так що таке відбувається. Я на цьому буду завершувати. Прошу, будь ласка, будьте обережні, прямуйте дві стіни або якісь, якщо ви маєте приміщення, укриття, прямуйте, тому що дійсно є небезпека. І загалом пильнуйте, навіть якщо немає тривоги, дивіться, що відбувається в небі, до речі. Тому що мені йде обман, хитрість, вони щось застосовують, можуть застосувати таке, що може, якби не лунає ще тривога, а вже а, чутно вибух, щось таке може бути. Добре, я завершу. Дякую вам за увагу. По можливості три рази цей захист передивіться. Все буде добре. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!